Друзі, всім привіт! З вами Ліля і ви на каналі Магія в'язання. Сьогодні вже 2 жовтня, а отже час підвести підсумки у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Авторами цього проєкту є дві чудових українських майстрині Ліночка з каналу Ліна Сергієнко та Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Це вже підсумкове відео. Попередніх три ви вже могли бачити, попередніх три звітних. І сьогодні я хочу вам показати свої результати роботи у цьому СП. Як вам вже відомо, дівчатка придумали 5 номінацій, і кожна учасниця мала змогу в'язати або в одній номінації, або в усіх. Тобто ми були вільні вибирати, залежно від того, які в нас можливості, скільки в нас часу і бажання, вибирати в кількох номінаціях ми в'яжемо. Було 5 номінацій, і учасниці, які за правилами проекту, які зв'яжуть готові роботи в усіх номінаціях, будуть приймати участь в розіграші. Я, скажімо, вступала в проект не задля отримання якихось подарунків, звісно, це було б приємно, але все ж таки спортивний азарт такий він спрацював, і я можу похвалитися, що у мене на даний момент, на момент завершення цього проекту, є готові роботи у всіх 5 номінаціях. Не всі роботи були тими, не всі проекти були тими, які я заявляла на початку в вступному відео. Були деякі зміни, але готові роботи є, вони мені всі подобаються, я задоволена результатами своєї роботи. Сподіваюся, вам також сподобається подивитися і, може, ви надихнетесь моїми роботами. Також я закликаю вас переходити під відео, я там залишаю хештег, який має назву «Вернісаж осінніх барв», а також залишаю посилання на організаторів та усіх учасниць цього проєкту, а нас там близько 30 дівчаток. Переходьте на їхні відео, вже деякі записали звіти, я ще не всі передивилася, але почала. Переходьте, дивіться, надихайтесь. Отже, перша номінація, в якій ми в'язали, мала назву «Діти то наші квіти». Я дивлюсь <laughs> підказку. «Діти то наші квіти», тобто в цій номінації ми в'язали для дітей. В першому вступному відео я заявляла таку рожеву велюрову пряжу напівбавовняну для в'язання, ну, щоб в'язати для своєї донечки Златки. Але трошечки змінились мої плани, і я в'язала дві іграшки. Першу іграшку ви могли вже бачити, це був ведмедик. Я фото додам. Це був плюшевий ведмедик. Ну, я просто захотіла зв'язати ведмедика, тому що я казала, що ми забули такого, ну, купленого <laughs> ведмедика в Ірпені. І я зв'язала, Злата потримала його 5 хвилин в руках і сказала, все, не хочу, на тому все. Ведмедика зараз в мене, на жаль, немає на руках, тому що я його подарила маленькому, ми його подарували маленькому хлопчику. Але якось, стрибаючи на батуті, доня заявила мені: мама, зв'яжи мені динозавра. Я вже розповідала, що я <laughs> здивувалася, але ну, динозавра так динозавра. І я зв'язала динозавра. <laughs> Ось такий. Каже мама, що треба йому ще один гребінець, не знаю. Що скажете? Ось таке чудо вийшло, фокусується на мені. Ось такий. Це пряжа зелена YarnArt Jeans, рожева Alize Cotton Gold Tweed. Я в'язала Златки кардиганчик з такої, і в мене там залишки є. Ось таку милу морду я зв'язала. Не знаю, як скажете, потрібен тут ще один гребінець чи ні. Мама каже, що лисий. Ну, я в'язала, пришивала ось ці гребінці, так як в описі. Опис я знайшла на просторах Інстаграму, це безкоштовний опис, але по відомим причинам я не буду залишати на нього посилання. Хто захоче, той знайде.
Доволі непоганий опис, бо ще люди були нормальні. <laughs> Ціни б їм не було. Так, ось такий динозаврик. Злата назвала його Йоші. Це мене ще більше здивувало, мало того, що динозавр та ще Йоші, але вона, коли бере телефон, то вона там на дитячому ютубі дивиться, поки мама не бачить, <laughs> дивиться такі якісь записи ігор, типу там Супер Маріо. І я так розумію, що там оцей динозаврик, це мені чоловік повідав, що там ось цей динозаврик, його звуть Йоші. Він, звісно, трошки не схожий. Я якби зразу побачила того, я, може б, морду цьому зв'язала, ну, голову трішки інакше. Але нормально. Вона інколи ним грається. Мені він так подобається, що я <laughs> сама готова його поставити на поличку і милуватись. Отже, першу номінацію я закрила двома іграшками. Я собою задоволена. Наступна номінація мала назву «Краса осені в жінці». В цій номінації ми в'язали для себе коханих. І також тут відбулася зміна, тому що я заявляла, що я буду дов'язувати, <clears throat> прошу вибачення, свій джемпер, який почала ще до війни, але не захотіла я себе мучити. Скоріш за все, те, що там в мене зв'язане, я буду торочити. Ну не лежить в мене душа до нього і все. Я не можу поки що дати собі відповідь на питання, чому. Чи то мені незручно в'язати, бо з бобін і треба перемотати, чи мені незручно в'язати через те, що там дуже багато виворітної гладі, чи через те, що я опиралась на майстер-клас російської майстрині, не знаю. Я передумала, але своєю роботою в цій номінації, яку я все ж таки зв'язала, я задоволена на мільярд відсотків. Зараз я вам її покажу, ну так, скажімо, трішки, і вставлю невеличкий шматочок відео. Я буквально щойно записала, як вона виглядає на мені. Отже, одну секунду.
Ось перед вами моя шубка, тому що це не джемпер, це дійсно шуба. Він настільки теплий. Ви знаєте, ну, ви, може, помітили, ми зараз знаходимося в Ірпені, у своїй квартирі. І, чесно кажучи, ми коли їхали сюди, в батьків в будинку доволі прохолодно зараз, тим більше так, через те, що з 1 вересня майже щодня йде дощ, досить сиро. І ми думали, так як вікно ми вікна розбиті забили плівкою, це такий ліричний <laughs> відступ, але ще не вставляли склопакети, тому ми думали, що тут холодно, <laughs> але коли приїхали, то доволі комфортно, і от я зараз сиджу в кардигані, мені жарко. Коли я одягла цю шубу, я ледь не зварилась за тих пару хвилин, поки я її відзняла і сфотографувала. Отже, я в попередніх відео розказувала, що брала участь у спільному в'язанні з Любавою. Я залишу посилання на її інстаграм під відео. Дуже класна дівчина, дуже мені сподобалася, в неї такі цікаві роботи, вона дуже часто в'яже з цієї пряжі, це пряжа Антарес від Ярна. Бачите, така секційно фарбована. Ось це перед, це спинка. Тут три ниточки моточного антаресу і одна ниточка, бачите, така світленька, блакитна, це бобінний антарес. Моточного у мене пішла упаковка і два, здається, чи три мотка. Довелось мені все ж таки дозамовляти ще одну упаковку, і в мене там, ну, мабуть, мотків, ну, 7 цілих точно залишилось. А цього бобінного в мене було, якщо не помиляюсь, 300 грамів, в мене ще так грамів, мабуть, 150 точно залишилось. А може і більше. Я не зважувала, чесно, тому що дов'язала його, здається, у вівторок, і він до вчорашнього дня сушився. Така товстеньке полотно вийшло. В будинку, повторюсь, волого, ну, навіть не волого, прохолодно. І сохнув він довго. Вже більш детальніше про витрати, про номера кольорів і все це я, з вашого <laughs> дозволу, розкажу В відео про готові роботи вересня, воно буде трішечки пізніше, ну, може до кінця наступного тижня. Ми їхали в Ірпінь, я з собою роботи взяла ці, не взяла ніяких записів, тому щоб зараз там не гадати, не думати, не вставляти тут мільярд підписів, я все це розкажу і покажу вже в готових роботах вересня. Але робота є, вона мені дуже подобається. В нас зараз, я зараз працюю в школі, в школі доволі так прохолодно буває, тому от на цей такий період мені в самий раз, ну, я думаю, взимку в такі холодні дні теж буде дуже добре. Дякую Любаві, дякую дівчатам, які також з нами приймали участь в цьому спільному в'язанні. Дівчатка там теж нав'язали багато краси. Отже, наступна номінація «Зігріємо ручки і ніжки. В'язання аксесуарів». В цій номінації я в'язала мережені шкарпетки, я фото також вставлю. Я їх в'язала на замовлення для моєї хорошої знайомої. Можу єдине сказати, що я їх в'язала з пряжі Bravo Vinte, такого молочного, мабуть, кольору. Коротенькі такі шкарпетки мережевні з листочками. Замовниця задоволена, ну, <laughs> я також. Далі номінація «І оселя вбралась в багряне намисто». В цій номінації я вставлю фото, її зараз покажу, я взяла з собою. В цій номінації я в'язала ось таку підставку.
Такий соняшник. Я вже вам її показувала. Ой, від Антаресу тепер крутить в носі. І 6 ось таких маленьких підставочок під чашки. Такі соняхи. Ця краса поки що лежить в мене складена, поки що не використовувалась. Ух ти. Дуже я задоволена цією роботою. Я дякую дівчаткам, що додали таку номінацію, тому що якось на в'язання ось таких дрібничок завжди не вистачає часу. А тут все готово. І остання номінація мала назву «Ніколи не пізно творити добро». В цій номінації ми в'язали на доброчинність і для своїх рідних і близьких. Я в цьому випадку в'язала для своєї мами, для найріднішої моєї <laughs> людини. І в'язала я ось такий кардиган. Він зараз на мені. Дуже він мені подобається, і мамі подобається також. Я також вставлю такий невеличкий відеоряд. Я зняла на собі, як на мені виглядає. Маму важко <laughs> мовити, позувати. Але ну, ви побачите, як він виглядає на мені. Мама має більший розмір, на мамі він не такий вільний, як на мені, але теж сидить досить непогано. Я врахувала мамині побажання. Це, ви побачите там на відео, це не довгі рукавчики. Мама не любить, коли рукав дуже довгий. Для себе я <laughs> в'яжу довгі рукава, потім їх підкатую. <laughs> Ну так, я всі рукава підкатую. Ось так я люблю, короткі вони чи довгі, але ну, для себе я не люблю короткий рукав. Ну, для мене ось це короткий, а мама такий любить. Мамі з таким комфортно. Ну, мама нижчого росту, мама майже на 10 см за мене нижча, тому, ну, відповідно, на мамі він трішки довший.
Я роботою задоволена, я дуже задоволена тим, яка в мене вийшла горловина, як рукав, ну взагалі, от я коли розпочинала цю роботу, це також до війни вона була розпочата, ну, чесно кажучи, без такого особливого ентузіазму, я хотіла маму потішити, я хотіла зробити їй приємно, але якось тоді воно не хотілося мені в'язати саме цю роботу. І тут я її дов'язала в цьому проєкті на одному диханні. В мене вистачило пряжі. Цієї сірої в мене було 200 грамів. І я вив'язала її вже практично в нуль на даний момент. В мене залишалось два отакеньких клубочки, я їх використала далі в іншому виробі, покажу вже в готових роботах. З синьої пряжі трішечки ще залишилось, якщо я не помиляюсь. Ну, зовсім небагато, я її теж використаю в благих цілях. Робила ось тут дві петлі пускала виворітних імітацію шва, і тут також була імітація шва. Рукавчики в'язала просто по прямій, набирала з пройми. З пройми я набираю завжди, все ніяк не зберусь зняти коротенький майстер-клас. Я завжди набираю по одному і тому ж принципу. Ну, виключення це от павутинки я в'язала. А так, з пройми я набираю не з кромкових петель, а не з ряду. Ну, от з вертика я відволікаюсь, тому що шум за вікном, і я все згадую Гостомельський аеропорт в перший день війни. І так трохи ось ці шуми, я все дивлюсь в вікно, чи нічого там не відбувається знову. Отже, я набираю з вертикального ось цього ряду, який перший за кромковою петлею, і набираю з кроком Три петлі набираю, четверту пропускаю. Три набираю, четверту пропускаю. І як можете бачити, і ви там бачили на відео, ну, виходить ідеально. По-перше, ширина виходить прямо по проймі, не більше, не менше. Якщо не помиляюсь, це я піддивилася колись вже дуже давно у Олі з каналу Оля Сєвєрне В'язання. Вона також, здається, так набирає, якщо не помиляюсь. Ось так. Була задумка в'язати рукава також, ну, розділяючи і в'яжучи сірим, але мама сказала, що їй подобається і так, коли тіло сірим, тут вже синім і обробка синім цим кольором меланжевим. І от я зараз фотографувала і звернула увагу, що ось ця вертикальна лінія, вона так непогано витягує силует. Ось, я дуже задоволена роботою. Гудзики, я розказувала, що в мене трошечки була <laughs> проблема з гудзиками, я не могла їх знайти. Ті, що я купила в Ірпені ще перед війною, вони сюди не підійшли. Але ми були з чоловіком в Хмельницькому, зайшли в крамничку, і це були єдині <laughs> гудзики, які підходили по кольору, і вони сюди підійшли ідеально. Мама задоволена, я задоволена і роботою, і собою, і тим, що мама рада. Ще може. Тут будуть кишені, мама дуже просить, я чогось не люблю я кишені пришивати. Не знаю, може колись зроблю. Отже, дівчатка, і може хлопчики, <laughs> як показує статистика, кілька хлопчиків таки дивляться. Я дякую організаторам за такий чудовий проєкт. Я дякую всім учасницям за те, що надихали, за те, що підтримували в деяких моментах одна одну. Я дякую Богу, що дав мені можливість. Я, чесно, була впевнена, що іграшку і светр я не встигну дов'язати, тому що були і замовлення, і робота. Але я дуже рада, що в мене все вийшло. Я бажаю вам усім міцного здоров'я, я бажаю вам мирного неба.
Я бажаю сонечка <laughs> на цьому мирному небі, тому що трішечки через оцю таку, не знаю, як у вас, а у мене через оцю таку постійну дощову погоду трішечки деколи нападає осіння хандра. Я бажаю, щоб ми прогнали все негативне свого життя, все дуже негативне з нашої країни. Я вірю, що незабаром ми будемо святкувати перемогу, що всі наші захисники повернуться живими і здоровими додому. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, цілуйте своїх дітей, обіймайте їх, <laughs> кажіть їм постійно, як ви їх любите, тому що я знову і знову наголошую, серце, в якому є любов, людина, в серці якої є любов, ніколи не буде творити зло. <laughs> Ну от, я знову розплакалась, але така я емоційна людина, я не звикла приховувати свої емоції. Отже, до нових зустрічей, друзі. Я чекаю ваших коментарів, я вдячна вам за підписки, за ваші вподобайки. Ще раз кажу, переходьте на канали дівчаток, дивіться відео, надихайтесь, коментуйте, ставте їм також вподобайки. Все буде Україна, все буде добре. До нових зустрічей. Пока!